Безбар'єрність – це коли можеш, а інше нам не важно. Це «Що трапилось?» Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Я думаю, що одесити, гості міста помітили вже якийсь час тому появу ось таких от банерів і білбордів по місту. Безбар'єрність – це коли можеш, траля-ля. Ну і пабліками мандрували прекрасні фотографії мера міста Геннадія Труханова, який позує, значить, ми зробили, все шикардос. В чому була ідея взагалі цієї ініціативи, яка називається «Рух без бар'єрів»? Це не тільки в межах міста, це в принципі по Україні, для того, щоб людям з особливими потребами, з інклюзією було простіше орієнтуватися в місті. Для них облаштовуються тротуари, пішохідні переходи, багато місць, де назви продубльовані шрифтом Брайля і так далі, і таке інше. І це все прекрасно. Офіційна версія нашого міста. Для чого ці банери всі по місту вивісили? Банери охоплюють зони з високою пішохідною активністю і об'єкти соцінфраструктури, медустанови, школи і так далі. Це все дуже красиво і дуже прекрасно, тільки один нюанс. А де ця інклюзія по місту? Де ця турбота про людей, які в цьому дуже-дуже мають високу потребу? Це типу ми шльопнули просто банерки, нічого не зробили, тому що ми мали сюжети, в тому числі про інклюзію. В нас немає практично нічого навіть в центрі міста, яке б навіть на 10% покривало потреби людей з особливими потребами. Ніфіга! Ну зато красиві банерки ми повісили. Там навіть є фотка, де сидить, значить, людина в кріслі колісному, і в неї вираз обличчя такий, типу, що я тут роблю взагалі? Ось це, наприклад, називається пандус, для того, щоб можна було в'їхати, навіть з візком для дитини, а особливо на кріслі колісному. Ми про пандуси теж вам розказували, це ініціатива, яка ніколи не буде в життя приведена. Установи, ось тільки, будь ласка, сходи, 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 жодних пандусів немає, жодних підйомників для крісел колісних немає. Типу люди з особливими потребами у нас не ходять ні в салони, ні в бари, нікуди. Їхай собі по трасі здоров'я і буде тобі щастя, хоча навіть там не все благополучно. Нам пора якось зробити підрубрику реально, яка б називалася «У місті без змін» чи щось таке, тому що є речі, які вічні. Ініціативи в нас якісь впроваджуються, але все це тільки на папері. На банери грошей виділили, набахали їх по місту. Верхушка наша з біржової пропіарилася. Ну і прекрасно, ми типу дбаємо за людей з особливими потребами. А за фактом нічого з цього не відбувається. Так що ось так, якщо ви знаєте, що трапилось по місту, ви знаєте, до кого звертатися. Пишіть в коментарі, побачимось на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Успіхів!